Вітаю вас, діти! Діти, ви любите казки? От і сьогодні до нас завітала казка. Але вона незвичайна, математична. Послухайте і відгадайте, що це за казочка. В лісі є маленька хатка, дружно там живуть звірятка, але тут прийшов ведмідь і цю хатку зруйнував вмить. Як називається ця казка? Теремок! Так, молодці, хто жив у хатці? Яка пригода трапилася з героями казки? Згадали героїв? Порахуйте, подивіться, скільки героїв. Багато? Яка пригода трапилась з героями казки? Ведмідь зруйнував теремок. Ведмідь звернувся до нас з проханням побудувати новий великий дім, де вистачить місця усім. Допоможемо ведмедику? Так, для того, щоб збудувати новий дім, нам потрібно виконати завдання. Ми вирушаємо на потязі в подорож і виконуємо математичні завдання. Поїхали! Дітки, а зараз подумайте і відповідайте на питання. Скільки рік має пір року? Чотири. Назвіть мені пори року. Молодці! Скільки місяців має кожна пора року? Три місяці. Молодці. Яка зараз пора року? Зима. Назвіть зимові місяці. Скільки днів має тиждень? Сім днів. Молодці. Скільки робочих днів? П'ять. Скільки вихідних днів? Два. Молодці. Який сьогодні день тижня? Середа. Молодці! Ви виконали завдання. Поїхали далі. Ведмедик просить вас назвати числа від одного до десяти в прямому та зворотньому порядку. Починаємо, дітки. Рахуємо в прямому рахунку.
А тепер рахуємо в зворотньому рахунку. Молодці! Ви справилися! Наступне завдання. Поїхали! Веселий потяг нас везе. Наступне завдання. Потяг, числа, сусіди. Поїхали. Назви сусідів числа чотири. Назви сусідів числа сім. Назви сусідів числа п'ять. Назви сусідів числа вісім. Назви сусідів числа п'ять. Молодці, дітки, допомагаємо ведмедику строїти теремок. Молодці, наступне завдання. Дидактична гра «Чим схожі і чим відрізняються». Подивіться на ці два предмета. Чим вони схожі? Чим відрізняються малята? Подумайте. Вони обидва круглі. Чим відрізняються? Тим, що кавун – це фрукт, який можна їсти, а м'яч – це іграшка, ним можна гратися. Молодці. Автомобіль і корабель. Чим вони схожі? Автомобіль і корабель – це транспорт, ним можна перевозити людей. Чим відрізняються вони? Автомобіль – це наземний транспорт, який їздить по землі, а корабель – це водний транспорт, який плаває по морю, по океану, по річках. Дітки, ви молодці! Ми побудували будинок для наших друзів. До зустрічі!